Всім привіт, друзі! Сьогодні я хочу показати вам два варіанти, два рецепти закривати грибочки. Один варіант закриємо на зиму, під кришечку закатаємо залізну, а другий варіант я хочу показати дуже смачненькі грибочки, шампіньйони, мариновані, які просто зберігати в холодильнику, в банці чи в судочку під кришечкою капроновою і просто їсти. І так, перший варіант. Грибочки мариновані, які зберігати в холодильнику. Пів кілограма шампіньйонів. Якщо грибочки невеликі, залишаємо ціленькі. Якщо великі, ріжте просто на 4 частини. Або як вам зручно. Грибочки звичайним способом помили, як дали їм просто обвітритись, я дала просто, щоб обвітрилися трошки, або паперовим рушничочком витрили рушничком. І тепер починаємо. Беремо кастрюлю, ємкість, в якій ми будемо готувати. В цю ємкість кладемо 2 лаврових листочка. Тут у мене 50 грам звичайної води з крана. Цієї рідини, цієї води достатньо буде на пів кіло шампіньйонів. Бо коли ми будемо їх варити, варяться вони дуже-дуже швидко. Так, до цієї водички додаємо 30 мл оцету. Це у мене такий стаканчик, він на 60. От половина цього стаканчика якраз і буде 30 мл. Оцет. Оцет звичайний 9%. 9%. Так. І 50 мл звичайної олії, бажано без запаху, не запашну. 50 мл. Так. Ну і тепер з рідини все. Тепер ми сюди будемо закладувати сіль та цукор. Солі і цукру треба по чайній ложечці. Сіль у мене звичайна кам'яна, чайна ложка, цукор, також чайна ложка. Гірчиця в зернах, також чайна ложка. Так. І штучок 10. Якщо любите гвоздику, покладіть одну-дві гвоздички. Ми не дуже любимо, ми цей момент пропускаємо. А так можна одну-дві покласти. І звичайний перець горошком чорний, десь штучок, 10.
Все, 10 штучок поклали. Тепер сюди занурюємо наших пів кіло шампіньйонів. Це все нам треба перемішати, просто перемішати і накришити три хороших таких величеньких зубки чеснику, такі гарні зубочки, великі такі. Просто поріжте так, як вам удобно. Можна дольками, можна слайсами, можна кубиком. Просто ми зараз його поріжемо. Наш порізаний часничок я відправляю до грибочків все зразу. Як ви замітили, рецепт дуже швидкий, дуже простий і, саме головне, дуже смачний. І відправляємося до плити, будемо кип'ятити. Ставимо на вогонь, перемішуємо гарненько. І як тільки почне кипіти, кип'ятимо десь хвилин 7, не більше. Пройшло 7 хвилин, не більше. Дивимося на наші шампіньйони. Вони гарно прокипіли. Дивіться, рідини в цьому рецепті буде в цих шампіньйонів дуже-дуже мало. Але нам не рідина треба. Це мариновані, які ми зберігаємо і споживаємо як салат. Тепер 7 минут, коли вони прокипіли, я виключаю вогонь. І отак от просто накладаю або в судочок, або в якусь мисочку, то, що можна потім закрити, прикрити кришечкою. Я просто в банку, звичайну чисту банку літрову. І так з усім, і з часничком, і з лавровим листом. Тепер чекаємо, щоб воно хорошо-хорошо охололо. І тільки потім закриємо капроновою кришечкою. Оця рідина, що на дні, також її всю виливаємо сюди. Із пів кілограма грибочків у нас вийшла майже літрова баночка. Так як вона поки що гаряча, ми її відставимо, щоб дуже-дуже гарно вихолола. І коли вона повністю вихолона, закриваємо капроновою кришечкою і ставимо в холодильник. Ці грибочки дуже гарно підходять просто як самостійне блюдо, як салатик. Так само їх можна просто в якийсь салатик порізати, додати, або просто як закуска. Ці грибочки зберігаються тільки в холодильнику і в любій ємкості, яка закривається плотно. І так, приступаємо до наступного рецепту. Це хай охолоджується. Тепер нам треба 2 кілограма грибочків, 2 кілограма тут шампіньйонів. Але рецепт під відео я залишу вам на кілограм. Ви будете собі дивитися, і якщо захочете, то будете вдвойні більше додавати. І так, на кілограм. Буду вам розказувати. Якщо грибочки, як у мене, такі величенькі, я буду їх просто різати на 4 частини. Отак от. Це гриби, які я буду закатувати під залізну кришку, ключом закатувати, і зберігатися вони будуть просто в гаражі в мене. І зимою так само, як салат буду робити, то буду додавати. Вони також смачні, але довгого зберігання. Грибочки підготували, порізали. Тепер беремо ємкість, в якій ми будемо це все варити. Нам треба 150 мл води на кілограм шампіньйон. Так як у мене 2, то я виливаю 300. Далі 40 грамів оцету на кілограм. Значить, мені 80. Тут 60 і ще 20. Так, перелила трошечки. Все. 80 грам. Столова ложка солі і десь 1,5 чайних ложечки цукру. Одна і половинка. Так як у мене двойний рецепт, то я знов одна і половинка. Все. Два лаврових листочка. Це мені прислали з Карпат, моя підписчиця. Дивіться, які гарні букети. І отак от кидаю два лаврових листочка, бо він дуже-дуже пахучий і ароматний. Пів чайної ложечки кидаємо лимонної кислоти і гвоздика, якщо любите. На кілограм 2 гвоздика треба, а я кидаю 4. І відправляємося до плити, щоб закипітити наш маринад. Наша водичка закипає. Засипаємо зразу наші всі грибочки, шампіньйони, але ще хочу від себе додати перець горошком чорний, штучок 6 кину. І перець горошком духмяний, штуки 4 кину. От, все. І так висипаю всі грибочки. І помішуючи, нам треба їх прокип'ятити десь хвилин 5. Грибочки наші всі 2 кілограма влізли в каструлю. Тепер я чекаю, коли закиплять. І цим часом, поки закипають, я хочу кришечки свої простерилізувати. Заливаю кип'ятком, чайник тільки закипів. Заливаю їх, накриваю кришечкою І ще поставлю на газ, прокип'ячу десь пару хвилин, щоб прокипіли. Прокипіли наші грибочки 5 хвилин. Підготували баночки. Баночки я стерилізую 100 градусів у духовці. Кришечки стерилізувала також, 10 хвилин прокипіли. І тепер будемо накладати в баночки наші грибочки підготовлені. Так, і тут уже додаємо і маринад оцей. Накриваємо кришечкою та закатуємо. Все, баночка закатана, перевертаємо на сухе полотенечко і дивимося. Якщо немає слідів від рідини, що не мокре, значить баночка закатана гарно. Перевертаємо її і укутуємо. Все, у нас наші грибочки вже закатані. Вийшло у нас 4 півлітрових баночки і одна така малесенька 250 грамів. Це з 2 кг грибів. І оці, що на пів кіло грибів ми робили мариновані, які можна вже завтра з холодильника доставати і смакувати, їсти. Закриваємо, коли вони повністю охололи, капроновою кришечкою, і ці кладемо в холодильник. А оці грибочки ховаємо, укутаємо до завтра, сутки стоять, потім розкриваємо і ховаємо в кладовку на дальше зберігання на зиму. А потім достаємо, відкриваємо баночку, промиваємо грибочки, як звичайно, під холодною проточною водою і ріжемо на салат або просто подаємо як окремо, як салат смакувати. Грибочки дійсно смачні. Всім приємного, смакуйте!